І наша подорож починається зараз з плюс 35. Зараз побачимо, в яку погоду ми приїдемо. Ось це Джейсон, красавчик.
Мои бабуся дідусі звонят.
Да. Так що їдемо. Ну ось і наша подорож починається. Ми отримали наші квиточки і ось з Джейсоном направляємося на вихід.
Поїхали бабусі дідусі.
Нам потрібний. Ви знаєте, емоції переповнюють таке відчуття, що повернення додому нарешті це воно. І зараз, як ви бачите, багато блогерів, які показують, що так, ми уїжджаємо з Америки. А саме ми зараз можемо так сказати, так, ми їдемо з Америки. Ну, мені здається, це буде досить цікава подорож, тому що у нас багато планів, багато мега крутих планів, і я думаю, що нічого нам їх не спортить. Да, Джейсон? Красавчик.
Вот, смотри.
<laughs> Ну да. Окей. See you пізніше. <laughs>
Потом а бабуся
Да. І так, цей пасажир летить бізнес-класом. Так що буде сьогодні комфортно і класно. Да, Джейсон?
Блей, блей.
Отак.
О, вот вы.
Я маю думати, да? <laughs> Так, і мій багаж, мій оцей рюкзачок перевіряли зараз, тому що я випадково забула викласти водичку. І мене Джейсон каже: мама, ну ти ж знаєш, що не можна в самольотик брати водичку, ну ти ж маєш думати.
А то вы что здесь? Вы без...
Ну, насмішив мені, з цим чудом завжди смішно і весело.
Мама. Мам. Мам, вы что? Мам, вы что, вчора брали?
Ну і, звичайно, він побачив уже M&M's.
Ви вчора брали?
Ні, ми не брали.
Ні. Вчора, коли ми були маленькі.
Ну, в нас було, а ми завжди тобі купляємо. Let's go дальше.
Привет. Как дела?
Пошли.
Próxima y única parada, puertas E20 a E33.
Да. Да, самолет.
Exit here for gates E20 to E33. This is the only Salga aquí para las puertas E20 a E33.
Летает? Летает.
Es la única parada.
Мне ничего не страшно. Нет.
Préstame. Thank you, ma'am.
¿Ya le tiraste la foto? Yeah, you take the picture? You're taking the picture to him?
Yes.
Okay, I need chocolate.
Джейсон, ти купуєш шоколадку?
Sí, deja, espérate un momentito.
Будеш їхати додому? Молодець. Ти дав білет?
Ajá,
Молодець. Good job.
17, please, insert your card.
Good.
Press yes. No, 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 no.
No, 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 no. Don't take it off. Now.
Now, take the card. Yes, thank you. Sí. Ma'am, please. Ma'am.
Нова фішка, про яку я навіть не здогадувалася. Купили в Duty Free ми шоколадки. Джейсон оплатив їх і чекає їх на касі, а вони кажуть: ні-ні-ні, ми принесемо ці шоколадки прямо уже на boarding, прямо уже в літак.
May I have your attention, please? Federal suspend the following passengers: Sawan Abu Shoima, Nadim Mohsin, Nelson Victoria, please proceed to the gate E23 for baggage verification.
Ви уявляєте? Тобто, навіть якщо ти хотів щось купити і тут куштувати, то ти не можеш. Ти зразу, коли йдеш на літак, то вони тобі туди і піднесуть. Такого ще я не бачила, але це щось новеньке. Погнали на літак.
Пошли скорее!
Куди?
Ну, самолета!
Там ще закрито. Треба почекати трошки. Встигнем?
Мам, не видео не снимает. Мы идем на Ukraine, бабуси и дедуси. Ну,
І що?
зараз мы здесь. Ребята, надо остановиться, будто мы будем падать.
This is how to fasten, adjust, and open it.
Ну, курсы мы уже купили Skittles, сейчас будем есть.
Your seatbelt must be fastened whenever the seatbelt sign is illuminated.
Да.
Using lavatories is not permitted at this time. If the pressure in the cabin drops sharply, oxygen masks will automatically fall from the overhead panels. Remain seated. Take the nearest mask and place it over your nose and mouth. Secure the elastic band around your head and breathe normally. And landing. Should you lose your electronic device, it gets stuck between the seats, its battery is damaged, hot, or produces smoke, please immediately notify a crew member.
Мы взлетаем. Летаем. Мы взлетаем. Мы взлетаем.
Да? Мы вылетаем. Мама, вылетаем. Класс. Вау, вижу всех. Вау. Что это такое? Мама. Я потом играть. И я теперь взять тебе?
Джейсон, Джейсон, it's time for eat.
Я сказала, не спеши, но опять.
Джейсон, як твої справи?
Да.
Ти победитель?
Ну да, но только я вижу разные дела.
Скажи нам два слова.
Это вкусная мама. Вкусная мама.
Да? Вкусновато?
А это? Это snow.
Подобається? Snow?
Да, я хотела.
Подобається летіти на самольоті?
Да.
Джейсон, скажи сюди в камеру. <laughs>
Мам, как популярно?
Кушай. Дивися, що тобі там дали.
Сыр, я.
Сир?
Горячего. Поехали. Вот я тебе Почему у нас такие? Почему она сделала?
Такий сніданок.
Самолет там стоит. Катает. Ребят, сегодня мы идем до бабушки самолет как
Так, у нас ще залишилася одна годинка чекати до нашого автобуса. І поки розважаємось, як можемо. Давай, хвилинка. Музична пауза. Музична пауза, Джейсон.
А если я так, это
Ну, давай, попробуй. Давай. Давай, давай, давай.
мама.
<laughs> Коротше, весело. Не сумуємо взагалі.
І нарешті, нарешті ми вдома. Ось подивіться. Меню, пиріжки. Ми хотіли хот-дог, але немає, на жаль. Тому ми обійшлися з Джейсоном.
Помоги.
Галичина йогурт та натуральний чай.
Мам, помоги.
Ну і, звісно, кіндер. Да, Джейсон?
Да, ну только помоги.
З самольотиком в руках заснув. Їде до бабусі з дідусею. От так от.
Ні? А ну тихо.
А ну-ка.
Зараз буде.
Він же
Ну, то заб'є.
Мурка, хороший Мурка.
Чого він його має бити? Джейсон!
Мурка, хороша.
Почему?
Ти така лохмата?
Обережно.
Ой, яка ти... Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, Аморіна! Аморіна! Привіт! А, же ж! Ну ти!
Це тікає.
Иди сюда! Иди сюда! Иди сюда! Аморина! Ты что? Ты что? Джейсон, давай, догоняй! Хороший, классный собачка! Классный! Що тебе тут? Глядять! Ай, хороший же ж Амур! Ай, хороший, ай, хороший! Такий класний собака! Такий класний собака! Да? Ти такий хороший. Ти такий хороший, да. Быстро.
У нас тут всякі звірі.
Ребята, сегодня мы бабуся, дедуся, так кот он такой смешной, даже он тяжелый. Да? Рука, да?
Котик більший за тебе.
Он ударил.
Дід його глядить, а оце ще ж.
Жизни.
Ну.
И это
Отакі то гостини від бабусі.
мурка, да.
Да, такі білі грибочки,
Где ты
квасочок,
Ты вот как красиво, да?
пельмені, огірочки. Зараз будемо смакувати.
Саша, ти будеш їсти?
Хороший, хороший. Привет. Да, да, да. Да.
То звір. Вона така велика, як ти, Джейсон.
Ну да.
Дідусь хорошо кормить, така шерсть можна здавати і подушку робити.
А если вона спрыгнет сюда и
Да?
Ні, ні, вона не буде сюди на стіл скакати.
з'їсть це? Ну так, ну так делает.
Вона не. А.
Что, тебе понравилось наше видео, да?
Завтра почешеш їх, Мурку, Амура.
Нравится? Она каже, нравится наше видео. Наша вас вот так делает, царапает.
Да.
Так. <laughs> Играется. А это что?
А то такое.
Проверка дверей бабусиних.
На плитку як впаде.
Чи дідусь нормально там поставив все рівно, чи ні.
Ох, людочки. Хух.
Тут нормальная стена.
Нормальна стіна.
Она без
Тут в мене може серце стати.
О!
Все, собачка жде. Віник перевірили, двері перейшли перевіряти.
Он уже сів. Он сів.
Понятно.
10. Не роби так, синок.
Чому?
Ну, бо страшно.
Я не спів.
Спортсмен.
Що, секретники?
Ну,